На початку повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що мені треба дуже-дуже класно говорити українською, і я купувала курси, а потім дізналася про проєкт «Єдині», що він взагалі безкоштовний, бігом зареєструвалася і брала в ньому участь. Ці знання, які даються тут на безкоштовній основі, за них беруть інші вчителі дуже багато грошей. Найголовніша опора у переході в спілкуванні українською – це ваше власне бажання. Біля мами тихо-тихенько ляжи. Все своє життя вона говорила от так, такою білорусько-українською мовою. Треба було говорити російською в цих серіалах, і не просто російською мовою, а вот так говорить, як вони, щоб ти був на цьому рівні російських телеканалів. Мама, пошли гулять. Кожну його фразу я йому перекладала, і він такий: о, мама, пішли гуляти. Якщо ви хочете правильно говорити українською мовою, то треба вимовляти абсолютно всі голосні букви. Молоко вимовити. А в російській мові ці всі букви випадають. Їхня мова звучить так, наче гавкає собака. Гр-гр-гр-гр-гр. Чим більше ти говориш, перекладаєш, тим більше у тебе працює мозок і перелаштовує тебе на цей лад. Ну як нема двомовності? Є ж у нас. От я все життя спілкуюся російською, а хтось українською. Я думаю, що якби не війна, ще б з десяток років і ми були б взагалі як Білорусь. Так, якщо я зараз заговорю українською, і ми всі заговоримо, все, все закінчиться. Розумієш, що тобі не можна сидіти, плакати або там нервувати, тому що твоя дитина все це бачить. Психологи теж, до речі, дуже радять робити все те, що ви робили до війни.
Чи довгим був процес реалізації проєкту «Мавки»?
Я озвучила, якщо сумарно, вісім годин максимум. А взагалі більшу левову частку вдячності я хочу віддати тим, хто малював цей мультик, тому що його малювали вісім років, шалений е, кастинг. І коли мене затвердили, то я навіть сильно не зраділа. Я така: добре, ну мені так удобно, ну, все нормально. Документальний фільм «Соловей співає» — це може бути аргументом навіть для тих, хто не хоче переходити. Я не слухаю навіть російськомовні пісні наших виконавців, спеціально, щоб мій мозок не сприймав цю мову. У мене челюсть не стоїть. Наталка, ну ти можеш казати не ш, а ш, і не ц, а т. Я не можу, у мене не стоїть так язик, він не стає. Я з Чернігова. Фейс-фітнес, коли ти гарно в тонусі тримаєш свій язик, губи, щелепу, то в тебе й гарне обличчя. Українська мова настільки милозвучна, настільки вона легка у вимові, що не треба якихось там сильних тренінгів.